Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про пана Витвицького. Проблема зовсім не в тому, що пан Інцест, маючи сексуальне прагнення до своєї матері, зацікавився ідеями фемінізму, аби своїм майстерним пером тіктоковського мислення передавати шаблони на локальну групу ліберальних дівчаток, що в наш час може мати більше шизофренії та параної, чим імена жінок та пан Карлан. Я зовсім не стою на позиціях патріархату чи неопатріархату, які в свою чергу є наслідком економічним. Енгельс пише: панування чоловіка в шлюбі є простим наслідком його економічного панування і само собою зникає разом з останнім. Тому пропоную кожному, хто проти неопатріархального патріархату, підтримати цей канал спонсоркою чи донатом на Донателло. Так ми зруйнуємо гендерні стереотипи разом. Більш того, пану Вишиватому ніколи не зрозуміти біль місячних. Щоправда, якщо він не переносив водянку яйця, так звану гідроцеле, бо тільки так можна відчути мінімальну біль, коли сидіння приносить 50% болі, а лежання всі 100%. Біль, яку неможливо ніяк ліквідувати, а можна лише терпіти. Терпіння – ось основна нота неопатріархального патріархального суспільства. Пан Балван всією трансляцією своїх думок утримує жіночий клас в умовах інтелектуального зубожіння. Комунізм означає відсутність місячних. Місячні більше не стануть турбувати тендітний жіночий організм, якщо рівень хірургії підніметься до такого рівня практики, що жіночий організм стане дослідженим більше, ніж світовий океан. Таке мало можливо в умовах капіталізму. Пан Барабан цього не розуміє, бо він не є жінкою. Пан Мужлан – яркий приклад неопатріархального патріархального буття. Маючи привілеї, він сумів зібрати навколо себе саме революційний клас жінок, які відмовляються від свого жіночого буття. Причина всьому є неолібералізм. Самообман, як невизнання конфлікту цинодонтів та целофізісів, ніколи не мали такого рівня авторитету, як булькання риб чи несмачне м'ясо крокодилів. Горе від розуму точно не нашкодить пану Тромбу, який в свою чергу відірветься з приходом часу соціальних змін.